Отже, в цьому короткому відео спробую показати всі варіанти проблем з рендером, ну, які зустрічалися мені, і як їх вирішити. Якщо будуть у вас якісь інші, які тут не описані, пишіть в коменти, буду додавати, розширяти відео. Значить, допустимо, маємо ми якусь сцену, нажимаємо рендер, а в відповідь тиша. Тобто взагалі глухо, або зображення якесь отаке непонятне, не кольорове, або в якихось незрозумілих кольорах, або ще щось. Що з цим робити? Якщо незрозумілі кольори, в першу чергу дивіться оці всі налаштування, які включаються в Tools. Отут справа, в Post, є куча різних налаштувань. Для початку знімайте всі галочки, які є. Зняли, зняли, о, зображення стало краще. Значить, отут ми щось намутили. Що тут виходить? Тут у нас white balance злетів, або ми крутили, або щось робили, і він став не той, що треба. Ставите 6500 або які там вам треба. Але зображення в нас далі не таке, ну тобто не кольорове, а білий диван. Що тоді у нас може бути? Нажимаємо F10. F10 або отут включається налаштування рендера. І дивимося, що тут може бути. Закладка сцени. Є отака штука Material Override. Тобто воно замість всіх матеріалів ставить якийсь один сірий матеріал. Деколи так включають в деяких сценах, щоб налаштувати світло, і можуть забути виключити. Тому ви забираєте цю галочку і все, появився у нас колір той, що нам треба. Або може бути, що просто чорне зображення. Як, наприклад, от зараз. Тобто ви вже тут все переклацали, override не стоїть. Що тоді робити? Дивитесь налаштування оце Scene Environment. По-перше, якщо у вас стоїть отут галочка, то клацаєте отут на чорному, вибираєте якийсь світлий колір і маєте знову ж таки то саме світло. Або, якщо у вас стоїть отут галочка, тоді нажимаєте кнопку 8, відкривається отаке вікно і аналогічно отут робите білий колір.
Також, що ще може бути? Може бути, якщо у вас знову ж таки немає зображення, чорне вірніше, може стояти отут галочка. Тут, правда, воно буде показувати таке, що відключено, рендеряться тільки маски, тут є написано, то треба забрати оцю галочку. Є ще одна галочка, яку, верніше не галочка, а режим, який деколи випадково включають, отут Render Selected Pixel. Можуть також прокрутити випадково і, відповідно, воно буде рендерити тільки або обрані об'єкти, або навпаки не рендерити обрані об'єкти. Тут також воно пише, просто треба читати і перекладати, що написано, і тоді буде зрозуміло, що воно пише, що вибрано Render Selected Object Only і нічого не буде рендерено. Можна от прямо нажати Disable, воно відключає оцю опцію. Тут також є Viewport Selection, ну, в даному випадку в нас вибраний диван, але якщо його не вибрати, то відповідно знову рендер буде чорний. Тому ставити оцю опцію на Disabled і все, воно показує. Також звертайте увагу, що може бути, що ваша камера всередині кімнати, і, відповідно, якщо в кімнаті немає світла взагалі, ну, як в даному випадку у нас є вікно, але назовні слабеньке світло, то відповідно буде мало світла. Якщо додати всередину світло, то знову ж таки у нас буде освітлення, тому що ви знаходитесь всередині кімнати, якщо вікна або нема, або воно не прозоре, то може бути таке, що у вас не буде знову ж таки нічого показувати на рендері. Ну, наче як всі варіанти розгляну. Якщо будуть якісь варіанти, які не розглянуті, пишіть в коменти, ставте лайки, ну і так далі.